Ось цю бачиш? Це наша троюрідна тітка. Тато її терпіти не може, але мама завжди наполягає, щоб та була. О, а це мамина подруга дитинства. З її вже четвертим чи п'ятим чоловіком. Чесно кажучи, я вже з рахунку збилася.
Ну, головне, щоб вона сама не збилася.
Ну, в цьому я не впевнена.
А це хто такий?
Не знаю. Але мені самій дуже цікаво. То що, підемо?
Дякую. Проходьте.
Людочко, познайомся. Одна з найкращих команд швидкої юридичної допомоги. Адвокати Левашови Валерій та Артем. Дуже приємно.
Так. Навзаєм.
А ось і винуватиця торжества, моя дочка Саша, розумниця, красуня, а з сьогоднішнього дня ще й магістр фінансів. Вітаємо.
Дякую, Саша.
Артем, мої привітання.
Дякую.
Сашо, можна я вас вкраду на хвилинку? Як навчання?
Чудово.
Вибачте, я так зрозумів, ви також магістр.
Саме так.
В такому разі вас вітаю.
Дякую.
Артем.
Катя.
А диплом справді червоний?
Вибачте, я на хвилинку.
Гаразд.